Укотре в приміщенні бібліотеки відбувся майстер-клас. Анна Мірошніченко, керівник клубу творчої майстерності "Красою душу звеселю" та організатор різноманітних заходів, регулярно запрошує до бібліотеки майстрів, які бажають поділитися своїми уміннями, та всіх охочих перейняти досвід, повчитися чомусь новому. За час існування клубу сформувалась власна група естетів та шанувальників творчості, котрі постійно відвідують заняття і з нетерпінням чекають нових заходів від Анни Мірошніченко та цікавих ідей від митців.
Через декілька днів розпочнеться весна, сади розквітнуть, і кожному з нас захочеться прикрасити їх якимись гарними речами. І сьогодні ми зібралися тут, щоб навчитися робити садову скульптуру своїми руками. Коли перший раз я почала готувати майстер-клас, я була впевнена, що я ніколи не навчуся навіть зробити самого простого грибочка, але це виявилось не так, це зовсім просто. Звичайно, до виробів нашої героїні мені ще далеко вчитися і вчитися, але головне – початок.
А героїнею даного заходу стала художниця та скульптор Олена Корнусь. Вона навчила присутніх робити скульптуру грибочка власноруч. Процес виготовлення скульптури майстриня винайшла для себе сама. Як вона зазначає, робити це дуже легко, і кожен може цьому навчитися. Виготовлення скульптури виконується в декілька етапів. Заготовка виробу, основа для майбутньої скульптури, робиться з підручних матеріалів, наприклад, з пінопласту. Як коментує майстриня, в хід йде все. Потім заготовка декілька раз покривається розчином піску та цементу. Враховуючи специфіку застигання цементу, виготовлення найпростішої скульптури може тривати тиждень і навіть більше. І коли скульптура все ж таки набула своєї форми та потрібного розміру, вона покривається фарбами. За порадою Олени, краще використовувати фасадні фарби, та уже готовий витвір необхідно покрити будівельним лаком для більш міцного захисту. Так як майстер-клас тривав всього півтори години, у присутніх не було можливості проробити всю цю процедуру від початку й до кінця. Тому Олена Корнусь підготувала покрокові заготовки, і присутні могли проробити по бажанню один із етапів виготовлення. Наприклад, Арсеній Ткаченко, наймолодший із учасників заняття, забажав робити найважчу роботу – надавати форму скульптурі.
Мне казалось, что, ну, первый раз я потрогал цемент, это, кажется, песок мне, обычный песок, без ничего. Или глина какая-то. Я только что сделал грибочки, мухомор. Понравилось все это делать. Ну, да, попробую ежиков как-то сделать.
А Олена Баштова забажала розфарбувати грибок та надати йому виду. В неї це білий гриб.
Для мене це творчість нова, мені цікаво. Взагалі садова скульптура, вона дуже прикрашає сад, парк, будь-яку галявинку, навіть якщо поставить грибочок, вона оживить.
І мені дуже подобається. От, е, нас майстер сьогодні поділилася з нами секретами, тонкощами її виготовлення, що там дуже цікавий склад е, суміші, яка, з якої робиться цей грибок. Взагалі-то вона молодець. <laughs> Мені подобається.
Олена Корнусь розповіла, що до виготовлення скульптури власноруч вона прийшла сама через любов до прекрасного, і дома у неї уже назбиралася велика колекція її власних робіт. Деякі із них були представлені до уваги присутніх.
Дома в мене прикрашено грибочками, у нас є і водойом, собственно, ми все робимо власноруч з чоловіком. І в нас і грибочки, і пеньочки, і лебеді во дворі. Тобто, в принципі, любимо дуже ландшафт, любимо цвіти. І все це у нас так красиво стоїть вдома.
Майстер-клас був дуже цікавим та повчальним. Кожен присутній із захопленням брав участь у процесі виготовлення скульптури, ліпили та малювали, зовсім як діти. І це свідчення того, що дорослим часом також хочеться відчути себе маленькими. Шанувальники подякували працівникам бібліотеки за організацію, а Олені Корнусь за набуте нове вміння.
Я дуже люблю м, творчість в будь-якому вигляді. І м, коли дивишся на готові вироби, здається, що це дуже-дуже складно. І коли приходить майстер і починає розказувати, як це відбувається насправді, думаєш, е, це така річ, що ти можеш зробити і сам. І через те м, мені дуже подобаються такі майстри, майстер-класи. І м, я дуже рада, що їх проводять в бібліотеці, і надіюсь, що і надалі вони будуть продовжувати таку практику.